З логіки з того, що ми сьогодні обговорили, бо до кінця дискусії ми дійшли вже до відповідальності, хто буде відповідальним за підписання цієї угоди. Тобто вже, я так розумію, сумнівів у факті існування цієї угоди і максимального і близькості до
Угоди немає ще. І вона буде гірша.
Ну, план.
Да, є план, да, драфт.
Драфт.
Ну, окей, дякую за те, що поправили. І сумнівів у тому, що ми надто близько, я, можливо, повторююсь, вже до остаточного рішення, нема. Просто на завершення буквально по два слова. По 30 секунд.
Значить, нема остаточного рішення, тому що остаточне рішення буде залежати від Москви, на превеликий жаль.
Так.
І тому я і кажу, буде гірше. Ну, по-перше, не буде швидкої угоди. Путін скаже «Донбас». На те, щоб віддати Донбас, Зеленський не зможе погодитись. Він в будь-якому випадку, якщо не юридично, то політично буде нести відповідальність за те, що сталося. Це просто неминуче. І це проявиться і на повоєнних чи там під час війни виборах.
Дякую, пане Володимире. Микола.
Я думаю, що та ситуація, в якій ми знаходимося, все рівно є відповідальність президента, бо, наприклад, коли він зараз каже, а інших умов нема, да? Ну, знову ж таки, була ж і команда Байдена, які хотіли завершити своє президентство завершенням. І якщо говорити, порівнювати, згадайте, скільки раз Блінкен приїжджав, і вони хотіли війни.
Чого завершенням? Завершенням чого? Да не було у них жодного плану завершення війни.
Ну, як не було?
Де? Документ.
Байден хотів... Дивіться, це, до речі, те, про що ми говорили, те, що Зеленський зараз
Микола.
Дуже коротко, я тебе прошу.
опублікував, це щоб зафіксувати. Я веду до того, дивіться, зараз не ми задаємо тон цим переговорам.
Угу.
Це перше. Друге, типу, ми можемо тут сваритись, погоджуватись, не погоджуватись. Все рівно домінуюча сила зараз Штати, Росія. Ми зараз намагаємося тут балансувати, шукаючи можливості.
Пропетлять. Пропетлять, так.
Вперше ми послали людину в Китай. Офіційно представників не було, потенційно можливий міністр закордонних справ Кислиця поїхав, в даному випадку це заступник. Перед цим був Макрон, перед цим був Вадефуль. Зараз поїхали від нас представники. Тобто все рівно ми шукаємо, ми продовжуємо цю спробу порятунку під час моменту, коли ми тонемо і ми хочемо врятуватися. Тому в Європі ми відіграли. Ми отримали ці 90 мільярдів, ну, як мінімум, політично, да, із зобов'язаннях їм теж буде важко вже відмотати, якщо там змін влади не буде в цей рік, типу, то нормально. Ну, от, тобто ми укріпляємося, подивимося по ходу, буде ця домовленість, не буде, бо, знову ж таки, ми не впевнені до кінця, що Путін її хоче. Трамп хоче. Неважливо, яку угоду, но хоче. Путін хоче нашу капітуляцію. Головна умова. Ми кажемо, у нас одна теж головна умова – не капітуляція. Все. Тобто ось в цьому зараз казані зараз якраз вариться ось ця спроба знайти мирне врегулювання.
А насправді це глухий кут.
Дякую, пане Ігоре. Дякую, Ігоре.
Ну, звісно, угода буде дуже сильно відрізнятися від того, що ми маємо зараз. Вона може бути гіршою, можливо, десь залишиться такою же, але там з іншими дещо Формулюваннями, але питання ж не в тому, якою вона буде.
Угу. Угу.
Питання в тому, як вона буде, власне, візуватися, і ким вона буде візуватися. Мені здається, це ключовий момент.
Угу.
І доки ми це питання не вирішимо, в тому числі і всередині країни, з чітким розумінням, хто буде за це нести відповідальність і коли це станеться, воно далі буде тоді тягнутися от в такому форматі, тому що якщо у Зеленського не буде впевненості, що йому вдасться пропетлять, в тому числі для особистого якогось інтересу, ну, очевидно, що це буде або затягувати підписання якоїсь угоди, або, ну, він в якийсь момент може вийти і сказати, що все, більше ми нічого не виторгуємо, або погоджуємося, або не погоджуємося.
І коли це станеться? Ну, в будь-якому випадку, я так розумію, друзі, що ми близько дуже до якогось рішення, ймовірність висока. Зеленський підтвердив, що 28 грудня зустрінеться з Трампом у Флориді і каже: я думаю, що саме ця неділя, Флорида, у нас буде зустріч з президентом Трампом, ми будемо обговорювати гарантії безпеки, там декілька документів у цьому блоці і бажано знайти можливість, щоб обговорити їх усі. Далі економічна угода, там поки що базові напрацювання. І також він зауважив, що має намір обговорити з Трампом усі питання, у яких у нас є розбіжності. Ну і також він сьогодні детально пояснив позицію свою і України у переговорному процесі і говорить про те, що мирна угода на 90% готова. Ну, раніше Стубб говорив про 95%. Президент Фінляндії. Які ж основні заяви, друзі, Зеленського? По-перше, угода між Україною та США майже готова. Рішення про її підписання буде залежати від формату майбутньої зустрічі на рівні президентів. Наше завдання, говорить він, зробити так, щоб все було готово на 100%. І це не просто, і ніхто не каже, що 100% одразу буде, але каже, ми до цього рухаємося. Україна підготувала декілька документів у межах блоку гарантій безпеки, а також базові напрацювання щодо економічної угоди, про що ми говорили щойно, і про це буде він говорити із Трампом у Флориді. Також будемо, каже, обговорювати чутливі питання. Донбас, Запорізьку АЕС, що стосується армії, цифра 800 тисяч нами залишається погодженою зі США. Американська сторона не проти, вона, каже, нас чує. Також він говорить, що я буду на постійному зв'язку з європейцями під час спілкування з Трампом. Можливо, вони підключаться онлайн. Каже, ми б хотіли, щоб європейці були залучені до переговорного процесу, але справа в тому, що, додаю від себе вже, Європа не надто залучена, хоча відіграла дуже важливу роль, виділивши Україні гроші на наступний рік. Звісно, поки що формального рішення немає, але політично дуже важливе. Тому Рябков і говорить про те, що йому це не подобається. Ну, справді, в Росії не розраховували на таке рішення. Спілкування з росіянами, каже, відбувається, наголошує Зеленський, але через американську сторону, тобто контакти з Росією є. Триває робота над 5 документами щодо гарантій безпеки. Йдеться про двосторонні угоди зі США і також про ширші рамкові формати за участі європейських партнерів. Тобто, фактично, Зеленський дає зрозуміти, що з кожною країною, яка готова нам щось гарантувати, будуть укладені окремі угоди.
Про їх ратифікацію мова поки що ведеться доволі оптично, але я думаю, що це питання також стоятиме на порядку денному. Також він наголошує, що у нас є план з 20 пунктів і там чотири сторони: Україна, Америка, Росія і Європа. Китаю нібито немає, але це не зовсім так. Також цей план без Росії, каже, без європейців підписувати не можна, наголошує Зеленський. Однак у нас є двосторонні домовленості, у деяких речах вже можна ставити крапку і підписувати. Тобто окремі угоди можна підписувати, я про це писав сьогодні у себе в Telegram-каналі. Посилання на нього, друзі, можете знайти в описі під цим відео. Хто не підписаний, прошу долучатися. Окрім того, що стосується коаліції охочих, також він говорить, що є вже певні домовленості з ними, які країни на що готові щодо гарантій безпеки. Раніше Зеленський також про це говорив, але, каже, підписання такої угоди і розміщення будь-якого військового контингенту інших країн в Україні буде лише після припинення вогню. Формат розміщення такого контингенту поки що ніхто не оголошує. Відмова Росії від мирного плану означатиме, що тиск на Росію недостатній. Але, як бачите, вже заяви з Кремля є доволі оптимістичні. Звісно, це ще не рішення, яке формалізує Путін зверненням до руського населення. Але хочу звернути, друзі, вашу увагу, що сьогодні він зустрічався із представниками оборонно-промислового комплексу і жодного слова не промовив про переговори. Говорить, що оборонно-промисловий комплекс працює дуже потужно, ми виготовляємо багато броньованої техніки, ну і так далі. Ну, в принципі, такі заяви роблять і в українському уряді. Далі говорить Зеленський, він каже, якщо Україна показує свою позицію, вона конструктивна, а Росія не погоджується, значить тиску недостатньо. І це я хочу обговорити із Трампом. Також щодо законодавчих ініціатив про проведення виборів, вони є, їх можна змінювати, правила виборів. Звісно, це буде визначатися саме війною, термінів проведення виборів, які нам встановлюють. Вибори, каже, це друге питання, воно важливе, але перше, звісно, це безпека. Наші партнери мають достатньо сил, щоб вплинути, каже, на Росію, аби забезпечити безпеку для виборів і для референдуму. Також він наголосив, що у плані з 20 пунктів є питання щодо виборів і щодо референдуму. І наголошує, що якщо будуть сенситивні питання, тобто чутливі, на які відповідь не може одноосібно дати та чи інша особа, навіть президент України, такі питання треба виносити на референдум. Тобто Зеленський не перебирає на себе відповідальності за ухвалення рішень про вивід військ із Донецької області. І це буде робити шляхом проведення референдуму. Такий варіант він раніше оголошував у плані з 20 пунктів. Путін щойно проводив совіщання чергове там з оборонно-промисловим промишленим комплексом. Він жодним словом не обмовився про угоду. Він каже, що ми здобуваємо безцінний досвід в Україні, наша армія сильна, але мовчить про угоду, як риба, набравши в рот води. Ну, приблизно так воно виглядає.